Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати відео щодо вибору зимового часнику на посадку. Просто сьогодні став свідком неприємної ситуації, коли на базарі вже, мені здається, що люди не мають совісті і продають дуже дрібний часник. Там, я знаю, ціна десь була і в районі 180-200 гривень. І плюс цей часник має повно зубчиків, тобто він вже багато років саджений. І саме головне, що розказують людям, що купить дрібний часник, він буде ще краще родити, ніж великий. Тому хочу записати сьогодні відео щодо вибору зимового часнику на посадку, а саме який кращий часник буде родити, великий чи малий, як обираємо посадковий часник і як забезпечити так, щоб ваш часник не вироджувався. Зараз нема у нас таких фінансів, щоб постійно купляти якісь сорти, постійно їх оновлювати. Бажано так треба нам вирощувати, щоб обирати зі свого часнику посадковий, щоб він не вироджувався. Тому, я думаю, це відео буде актуальне. І головне, щоб нам не попадатись на недобросовісних людей, які хочуть нас нажитися, бо я вам хочу сказати, що посадковий часник, може ви замітили, що от на початку ринку може коштувати 200, такий самий посадковий часник, видно, що той самий сорт, з одного, напевно, мішка, а вже десь там всередині, в кінці, хто менше заходить, то може 150. То просто на рівному місці люди заробляють на нас гроші. Тому, думаю, важливо, щоб ми могли виростити гарний посадковий часник на своїй ділянці. Зараз не такий час, що є гроші, щоб постійно купляти, оновлювати часник, а саме краще вибрати зі свого і забезпечити так, щоб він не виродився і багато років підряд нам родив. Давайте перше щодо вибору здорового посадкового матеріалу. Значить, часник, який ми вибираємо, незалежно, чи це ми вдома вибираємо, чи на базарі, має не мати ніяких ознаків хвороби. Це має бути чиста луска, без всяких гнилей, без всяких якихось непонятних тріщин. Це має бути чистенький, приємний на вигляд часник, має бути тверді зубці, без всяких западин, без всяких м'яких місць. Якщо вибираємо такий часник, це говорить про те, що часник, коли вирощувався, не хворів, були дотримані умови зберігання його, що дуже важливо для часника і для цибулі, бо якщо не будуть дотримані умови зберігання, будь-який часник може пошкодитися і пропасти, і те, що він дасть здоровий часник у майбутньому. Крім здорових зубців, також звертаємо увагу на денце, бо деколи можна, знаєте, там зверху він гарний, а на денці можуть бути якісь випади, можуть бути хвороби, можуть бути якісь загнивання. Бо денце часнику відповідає, яке буде коріння, тому дуже важливо, щоб денце часнику було здорове. Знаєте, бо деколи на базарі не дозволяють брати самому вибирати. Ну, вдома, звичайно, ми самі вибираємо, а деколи на базарі не дозволяють вибирати.
Я, чесно говоря, таких продавців не беру. Якщо я, наприклад, не можу вибрати сам посадковий матеріал, наприклад, я не можу обдивитися часник, ну чого я не можу обдивитися часник? Якщо продавець впевнений в тому, що в нього здоровий часник, гарний посадковий матеріал, чому не дати людині вибрати, щоб людина могла подивитися, що вона купляє. Тим більше зараз такі скажені ціни на цей часник, тому я думаю, що ми маємо право вибрати той часник, який нам подобається, який нам дасть гарний врожай. Також щодо денця, щоб я не упустив думку, деколи ми вдома стараємося наперед ці головки розібрати, наладнувати наперед, щоб вже ми були готові до посадки за кілька днів, або деколи на базарі продають готові зубчики, вже часник розібраний. Що в цьому випадку погано? Бо оце денце часнику може підсохнути, тому часник бажано до посадки підготувати за день-два, не більше, бо оце денце може підсохнути часнику, і тоді часник буде погано вкорінюватись. А це дуже важливо, це критично для озимого часнику, бо він зараз саме має зараз вкорінитися, коли ми його посадимо. Я не кажу, що це не бажано, наприклад, купляти такий часник окремими зубчиками. Це може бути дешевше, може бути гарний посадковий матеріал, але на це треба звертати увагу. Вдома це, звичайно, легше. Якщо купляєте зубчиками часник, якщо дуже засохле денце, то бажано такий часник не купляти. Ще дуже актуальне питання щодо вибору сортів по їхній величині головки. Розкажу вам своє спостереження. Це не тільки от нас, наприклад, на дачі, у нас і в селі. Я вам хочу сказати, що менші головки часнику, менші головки цибулі, вони краще зберігаються. Більші головки часнику, більші головки цибулі, звичайно, це приємно, бо більший врожай, але цей часник, цибулю ми стараємося спожити в першу чергу. Бо, як правило, вони перші пропадають. Не знаю, у нас таке спостереження. Якщо, от, може, я не правий, можете написати в коментарях, як ви це робите. Ну, я не знаю, у нас переважно, я кажу, що от ми на їду залишаємо менші головки. Звичайно, великими. Стараємося більші, краще вибрати на посадку, але на їду переважно от ми залишаємо менший чесник, менші головки чеснику. Навіть у нас є такий сорт менший, теж синій такий сорт. Я навіть не знаю, який то вже сорт, бо це ми багато років вже садимо, але він саме краще зберігається. Який чесник беремо на посадку? Стараємося завжди вибирати найкращі, найздоровіші 4-5 см головки. Можна, звичайно, тут залежить ще від сорту. Є такі сорти, що дуже великі головки, тут буде і 6, і 7 см, це залежить від сорту, звичайно. Але переважно сорти 4-5 см це найкраще садити. Якщо вже часник дуже дрібний, наприклад, йде дрібна фракція часнику і головка 3-2 см, То краще такий часник вже не купувати і вже такий вдома вже відбраковувати. Але тут є нюанс, є такі домашні у нас сорти, що ми вдома вирощуємо для себе, то він дрібний, але він гарно зберігається, тому ми його садимо. Звичайно, мова там не йде про врожайність його, а йде мова про що він дуже довго зберігається і ми його маємо до самої весни. Зубчики в головці мають бути крупні, їх не має бути багато. Якщо зубчиків в головці багато, це означає, що цей часник дуже багато років садився, він вже виродився. Звичайно, береться тільки бокові зубчики, самі більші, середина зимового часника не береться. Також деколи зустрічав на базарі, що продають малі головки, але в цій головці декілька буквально зубчиків, там 3-4 зубчики. Цей часник також підходить на посадку. Чого підходить? Бо сама головка часнику мала, але оскільки там зубчики крупні, вони також підходять. Тут може бути деколи, що, наприклад, часник не мав відповідного живлення, наприклад, або були якісь стресові умови, і часник не заложив відповідну кількість зубчиків. Але якщо зубчики крупні в часнику, це означає, що такий часник підходить на посадку. Самий кращий часник – це, звичайно, перша репродукція. Але дивіться, в чому тут нюанс. Якщо посаджена однозубка, перший рік, перша репродукція не буде такий великий часник. Отут, наприклад, 7-8 см часнику діаметр головки, а будуть діаметр 4 там сантиметри діаметр, може 5, більше не буде. Тому не треба думати, що якщо головка від першої репродукції дрібна, то це якийсь обман. Якщо ви довіряєте, наприклад, там магазину, виробнику, і вам пропонують першу репродукцію, це один з найкращих для посадки часник, бо він здоровий, в ньому, в цьому посадковому матеріалі не накопичено хвороб, і він на другий рік, ця перша репродукція, вже дасть більшу набагато головку, здоровішу, і буде гарний врожай. І, напевно, найважливіше питання, як забезпечити те, щоб часник не вироджувався, не дрібнішав, щоб ми могли з свого часнику постійно вибирати посадковий матеріал. Звичайно, самий правильний спосіб – це піти через повітряну зубку, потім однозубкою посадити і вже отримати здоровий часник, оздоровити свій посадковий матеріал, і він, звичайно, не буде вироджуватися. Але не всі хочуть цим займатися, чесно говоря, і нема часу цим займатися, тому як обійтися без цього довготривалого способу? Тут рішення одне. Ми вибираємо зі своїх сортів найкращі головки і садимо їх на насіння. Навіть можна десь окремо собі позначити, що це на насіння. Найбільші, найкращі, найздоровіші головки забезпечать те, що часник не буде вироджуватись і не буде дрібнішати. Тому можна, наприклад, десь окремо посадити той часник, що буде на їду, а окремо посадити часник, який буде на насіння. Звичайно, тут треба ще враховувати нюанс, що кожний сорт має свою величину. Що якщо у вас, наприклад, всі разом сорти, і ви, наприклад, вибираєте найбільші головки, це просто може бути один сорт.
Це не означає, що, наприклад, от у нас от Любаша, що в неї менша головка, це не означає, що він тут якийсь гірший, виродився. Просто в кожного сорту є своя величина, тому треба це враховувати. З кожного сорту вибирати найкраще. І це вам забезпечить те, що ваш часник не буде вирощуватися. Отаке відео щодо вибору озимого часнику на посадку. Всім бажаю успішно вибрати посадковий матеріал, гарно посадити і часник, і цибулю, і всім мирного, мирного неба.